Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні хочу поділитись рецептом дуже смачних помідорів. Це рецепт моєї матусі. Для цього рецепту знадобляться помідори, лимонна кислота, цукор, сіль і спеції. Спеції я вже порозкладала в баночки. Тут у нас листя хрону, маленький листочок вишні, маленький листочок чорної смородини, парасолька кропу, часник, перець гострий, перець горошком духмяний і перець горошком чорний. Кожен помідор я ось у цьому місці пробиваю зубочисткою. Робиться для того, щоб помідори не полопались під час термічної обробки. Помідори я порозкладала і зараз буду заливати їх окропом. Не забуваємо під баночку підкладати ніж. Помідори я залила окропом і буду чекати, поки вони охолонуть. Водичка в банках вже вистигла. І я зараз з баночок зливаю воду у кастрюлю. На кожну баночку треба додати ще по 50 мл води. Значить, я додаю 250. Цей рецепт розрахований на 3-літрові баночки. Ну, у мене 1,5 літрові. Значить, я усі пропорції буду ділити на 2. У кожну баночку мені треба додати по пів чайної ложечки лимонної кислоти. Без гірки. В описі під відео я буду писати пропорції на 3-літрову банку. На кожну 3-літрову банку треба додати по 2 столові ложки з гіркою цукру і 1 столову ложку з гіркою солі. А лимонної кислоти на кожну 3-літрову банку треба додавати по одній чайній ложці. Чекаємо, поки вода закипить, і будемо розливати у баночки. Якщо ми у кастрюлю не будемо доливати воду, то нам не вистачить тієї води, яка була у баночках, щоб залити повністю банки. Водичка закипіла дуже гарно. Розливаємо у баночки. Під баночку я підклала ніж на всяк випадок. Банка хоч і не холодна, але на всяк випадок.
Наливаємо баночки дуже повні і закручую. Ось такі помідорки. Кришечкою донизу і буду укутувати. І так робимо з усіма баночками. Ось так, наливаю так, щоб майже виливалось через верх. І закручую.